Всім привіт! Вітаю на каналі Зроби власними руками. Значить, у нас така поїлка сто десятої каналізаційної труби. Два коліна по сорок п'ять градусів. Зараз в процесі використання там вже назбиралось бруду. Качки п'ють воду, кури п'ють воду. Значить, як її полокати, як її обслуговувати. З одної сторони на е, хомут монтажний. Ми кріпимо до чогось, ну, у мене це до металевої опори, а з іншої сторони ми просто підкладаємо, чим нам там вигідно, цеглою. Ось. Опускаємо, провертаємо коліно. Вся брудна вода витікає. Саме зручно це все полокати поливалкою садовою. Ось, і ми туди води, і та вся брудна вода звідти промивається, протикається, і буде свіжа, чистенька вода. О, достатньо. І тепер чекай, бо такий телефон треба тримати. Тепер назад підкладаємо цеглину під свій рівень, перекручуємо коліно. Ось. І заливаємо водички. І гарно п'ють і качки, і кури. Мої дві качки вже сіли на гніздо. Ось така поїлка. Я навіть не заходжучи на, е, в загонку, з вулиці через сіту лійкою вливаю, і все працює. Всім дякую.